Е, Доброго дня. І у нас е, кінець липня, е, починається е, качка е, меду. І вже після качки меда можна буде ставити пластини. Е, т- Після останньої качки меда, бо тільки е, ми починаємо, взяток ще триває, і до цих вуликів ми ще будемо повертатися, ті, що зараз качаємо. Але ті вулики, які вже будемо качати після там п'ятого-десятого серпня, і мед ми вже не будемо у них відбирати, ми вже можемо е, обробку першу робити від кліща. Е, Що я роблю? Е, Значить, я ставлю пластини. Стандартні пластини, е, в них там виробник пише тридцять п'ять діб, але я перевіряв, вони не працюють тридцять п'ять діб. Е, Клещ сипеться, але сипеться два тижні, не більше. Тому я е, пластини міняю кожних два тижні. Не тридцять п'ять діб, а два тижні. Тобто, якщо десятого я поставив, то двадцять п'ятого е, я їх міняю. Але вони коштують дуже дорого. Е, І для того, щоб е, замінити два рази або навіть і три, бо буває, що і третій раз потрібно ставити, е, все залежить від того, чи сипеться у вас кліщ. Тобто ви поставили пластини е, приблизно десятого серпня, е, глянули вниз, е, м, поставили там бумажку біленьку, олійкою там її смазують, щоб кліщ прилипав. І побачили, ага, сипеться кліщ, значить, ми повторяємо через два тижні. Е, Ті пластини винімаємо, ставимо інші. Е, Якщо через два тижні опять він сипеться, робимо і третій раз. Якщо вже там він декілька тільки впало, або може і геть не впало, все, поки припиняємо. Е, Це перша обробка е, пластинами. Е, Так, повертаємося до пластин. Коштують вони дуже дорого, і ставити їх три рази це дуже-дуже дорого. Тому пластини я роблю сам. Що я роблю? Купляю Д В П і нарізаю такі от смужки. Е, Вони такі е, приблизно, як і стандартні, ті, що продають в магазинах. Е, Значить, е, е, Д В П, воно ламініроване з двох сторін, е, товщина його два міліметри, е, значить, ширина два з половиною сантиметра, е, длина е, двадцять сантиметрів. Е, І нарізаємо їх ту кількість, яка вам потрібна. Значить, е, з листа стандартного їх виходить приблизно чотириста пластин. А скільки вам там потрібно, ви собі там е, рахуйте. Далі, що я роблю? Е, Значить, е, беремо препарат, який на амітразі, який має дванадцять з половиною відсотків. Значить, в моєму випадку це Скабатокс, Е, значить, може бути е, Біпін, може бути там, е, щ- е, що у нас, Тактик, це все воно на амітразі, ще якісь там препарати. Далі я беру е, бутилку олії. Е, Значить, олія, ну, бажано літр, ну, але буває, що я літри не беру, ось в магазині продають дев'ятсот міліграм там, чи вісімсот п'ятдесят міліграм. Отак же саме я його і беру. Е, Далі беру шприц і беру цього скабатоксу, или там Тактика, или Біпіна, шістдесят міліграм на літр. Ще раз, значить, шістдесят е, літр олії, шістдесят міліграм, е, значить, е, скабатокса.
І ставлю сто тридцять сто сорок пластин. Отаких сто тридцять сто сорок штук. Е, А ви собі вже рахуйте, скільки вам потрібно. Да? Це виходить сто сорок пластин на сімдесят приблизно сімей. Якщо у вас сімей не сімдесят, а тридцять, значить ділите пополам. Значить тридцять міліграм і пів бутилки. Все. Далі що я роблю? Е, Замочую. У мене є контейнер пластиковий такий, він з кришкою. Я їх там викладаю, заливаю, все, воно перемішується з олією дуже-дуже файно. Складаю. І якщо я працюю завтра, буду викладати ці пластини, то вже через дванадцять годин після цього замочування я вже можу працювати. Тобто з вечора я замочив, е, і на ранок вже починаю працювати, я їх вже ставлю. Да, якщо будете робити ці пластини, е, пробивайте або шилом, або е, дрелькою, робіть дирочку. Дуже е, удобно, е, вставляєте зубочистку або спичку, ну спичка коротка, зубочистка длінша. І ставите е, між е, льотком, е, ну, приблизно через одну рамку, через дві рамки мі- е, біля, біля льотка. Чому біля льотка? Так як там більше ходить бджіл і більше будуть тертися або ці пластини, тим самим розносити цей амітраз по всьому вулику і буде е, сипатись у вас е, кліщ. Ну от якось так е, я роблю е, саморобні пластини. Дякую, до побачення.